Є, пап. Жерех вроді би. Я побачив, да. Ще раз. Пап, є. Хороший жерех. Пап, є.
Молодец, поздравляю.
Спасибо. Ох ти, чуть за вухо не зачепив. О, я зараз поставлю тейл спіннера. Або ні, зараз кину ліцевою, а потім поставлю тейліка. Ставимо цього тейл спіннера, тому що на нього може клюнути як і жерех, так і щука. Є, пап. Сошов. Жерех вроді би. Я побачив, да. Йо. Фрикціон був трохи затягнутий.
Та я вроді його так нормально засік, поняв, але в мене фрикціон був трохи попущений. Йолки-палки. Відчіпляйся, руки трусяться. Ну гад, ну гад. Вже сюди перекрутився. Ну так джуджухнув в руку, що йо-майо. Так джуджухнув в руку, що йо-майо. Да, ще й цією вудочкою, якби в мене спінінг був в руках, то взагалі був. Ох, гад, все-таки спрацювала моя техніка. Гад, сойшов. Ще раз. Пап, є. Не спішу, не спішу. Є. Є, добрав. Добрав, добрав. Давай, пап, я попустю ще фрикціон. Метрова вудочка рулить. Ну це таке щось маленьке. Мені кажеться, що це щось маленьке. Но є. Давай, я розкладай подсачку. Ну, піднімайся. А, ні, хороший жерех. Пап! Хороший жерех. Він просто так сопротивлявся. Він просто так сопротивляється, як будто би там кілушка, там два. Там два мінімум. Там два мінімум. Ну я не буду спішити, я не буду спішити. Да, витягни ще, витягни ще.
Зараз подивимося, що ти там виморе.
<laughs> Добрав все-таки.
А може, це не він.
Може, це й не він, але все одно. Фу. Метрова вудочка. Метрова вудочка виручає.
Блін, його треба вже брати, мені кажеться. Давай.
Дуже риба.
Бо він там щось так чучук, чучук, як будто би освобождається, поняв? А де дивись, який там жерех, йолки-палки.
Хороший, хороший.
Хороший, хороший. А, боїться, боїться подсачки. Це, кстати, мій перший жерех. Я, якщо так чесно, то це мій перший жерех. В подсак пішов, під подсак пішов.
Тут не сильно його
Я не спішу, фрикціончик попущений. Він вже потрошки здається. По чуть-чуть, потрошки здається. Давай. Ну, не зовсім.
Ти заводь сам сюди, щоб я його це не збив.
Давай, давай.
Опа, опа, що ти він перекрутив?
Перекрутився, перекрутився. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
Попробую підняти.
О, все. Давай. О, есть! Есть! Есть на пупулечке шесть! <laughs> Красота! Есть жерешок. Фух, все. Зараз ми його ще покажемо.
Два з половиною, трохи більше, так.
Більше, ніж 2,5?
Я думаю, десь 2700.
Зараз ми це провіримо. Зараз ми його ще покажемо і зважимо. Ну що, ми це зробили. Ми це зробили. Скільки ми за ним ганялись. Ну все, давай.
Ну, давай. Молодець, поздравляю.
Спасибо. О, ну такий, да, десь двушечка.
Хорош, хорош.
Ля, просто. Захавав все в хавальник, все так, як положено. Пожалуйста, друзі.
Ага.
Ну, файний, файний жерешок. Що ми його зважимо? Конечно, зважимо.
Тут таке око, а ну, з другої сторони.
Так, все. По нулям.
Диви, опа.
Він щось трохи, да.
Ні, то це нормальне око, тут диви.
Ну, це вой, да, я бачив, щось він трохи це вой, да, підкалічений. Так, ну що? Так, все, по нулям. Все. Есть, а ну-ка. Зараз ми это вот дело
Я кажу 2700.
2700. Ну, я кажу, не знаю, 2,5.
Тут скільки відео.
Ну, як думаєш, скільки?
Три.
Три? 3300.
3300.
3300. Фу.
Отличний трофей.
Хороший, хороший, да. <laughs> Все, найс.
Все, молодець.
Так. І сработав у нас отакий тейлспінер. Вчора я був на нього щуку 2600 вальнув, а сьогодні жереха на 3200. Так, ну що? А, і вудочка в нас метр 30 з Аліекспреса за 5 євро. <laughs> Все, ця вудочка вже зловила, бляха, мішок риби, так, то пущі. Так, ну що, за слідущим. Може, їх там 10 штук стоїть. Ох ти, ёлки-палки. За следующим. Давай, жерех, клюй, собака. Операція по спасенню приманки. Да? А що, трошки зачепив?
О, не знаю, напевно, щось завело серйозне. Як дало, як дало, як дало. Спінінговий завело під коряг.
Операція спасіння приманки і мушки. І 10 метрів лески, да?
Волкера.
Чи як він там?
Гівно якесь китайське. Туди підсунули китайці ще без одного ока,
Ще й без одного ока.
а воно на нього не хоче ще й клювати.
Да, конечно. Не клює на нього. Треба брати провірені снасті. Їдемо на перспективні місця. Отаке. Думав, забереш в мене спінінга мого уловистого і наловиш ще сам риби, да?
Я зараз наплавлю на нього конкретно.
Ну хорошо, ми всі наблюдаємо. А я ще й ловлю на метрову вудочку і дубасю рибу. Що вчора тебе взув, що сьогодні. Но сьогодні ще не все закончено. Зараз ти ще можеш десяточку лупанути аж бігом. Давай, я буду тільки радий. А то що, тільки я і я рибу тяну. А ти в сторонці куриш бамбук.
Оце все, напевно, та твоя муха відлякує їх.
Блін, я вже теж таке думаю. Ну, наоборот, должно мішати.
Може, це просто щось не з того, не з тої волосні.
Яка різниця?
Та воно то так, але все одно ж.
Може. О, воно легко не платить.
<laughs> А вдруг тут якась десяточка стоїть, тільки фрикціон треба попустити. Да, може бути. Так, все, попускаємо фрикціон, і тут десятка зайшла на нерест. Кстати, по нересту в нас ще не начався запрет на щуку, так що можна її ловити. Яке сьогодні число? Сьогодні 16, що це, березня? Ще можна 20 днів ловити. Ну, почти. До 1 квітня і все, а там далі вже запрет на щуку. І на всю хищну рибу. Ну да. Пап, є. Є ще один. Ще щось є, давай. Я не спішу, не спішу, я попустю, пап. Маленький жерех вроді би. У мене в рюкзаку, пап. У мене на плечах. У мене на плечах, на, доставай. І ще один пішов. Пішов ще один.
<laughs> Папа вже в сторонці кури бамбук. <laughs> Ну, щось маленьке. Жерех якийсь маленький, мені кажеться. О! Чи нормальний даже. Ох, як він тюкає так. Як покльовка, так знаєш. Тю-тю.
І покажи,
Зараз, зараз.
не з тої подсака достав.
Не хочеться просто спішити. Не хочеться просто спішити. Ну, давай. Піднімись, покажись хоча б. Ну ладно, ну там кілушечка є. <laughs> Кілушечка там є 100%. Жерех, жерех.
Він щоб на місце був.
Да, кілушечка. Десь. Десь кілушечка. Кілушечка, кілушечка жерешок. Може півтора. То подсачку розкладай.
Та да, нас.
<laughs> Та диви, та там кілушечка.
О, та ні, ні, ні.
Є трошки, да?
Треба подсак.
Давай, бери подсачечку. <laughs> Другий пошов. Роздача жереха, да? <laughs> Щось я не бачу радості на твоєму лиці.
О, то все.
<laughs> Ти сьогодні на подсачки работаєш, да?
Так. Знімати, знімати чи ні? Чи ти сам не знімаєш?
Та я думаю, може заснімлю. Давай, йди сюди, малий. Оп! Є. Да-да-да, отак піднімай. Фу. <laughs> Є. Ще один пошов. <laughs> Двушка?
Двушка.
Думаєш?
Думаю, да.
Сьогодні батьочок работає на подсачки.
Да-да-да. Диви, пішов заглот.
Все в заглот, все так, як положено.
Так. Приманку не палимо.
Приманку не палим, не показуємо, але я вже перед цим показав. <laughs> Плоскогубчики, наверно, доставай.
Та не.
Він там не дуже так і зачепився, да?
Ага, зараз я дослід.
Та достань плоскогубчики.
А що там доставати? А де він?
А де вони? Ти мені не віддавав?
Де? А є.
Є?
Да-да-да.
А де ти кантарик?
Кантарики в рюкзакові в мене в кармані такому. Коротше. О, то він тут взагалі за край зачепився. Очередний жерешок пішов. <laughs> Так, відчепили. Ну що, зараз ми його цього зважимо, да? Вісюліки вже є в мене, так що все. Ноліки, по нолікам. Ну, давай, братику. Ох ти, бляха. <laughs> Так, як жереха цього важити, я вообще в шоці. Як цього жереха важити? 2 500. 2, 2, 2 600. 2 580, 2 600. Пожалуйста, ще один очередний жерешок пішов. Ха!
Отлично, отлично.
Nice. Ну що, зараз за следующим, ёлки-палки. Файний жерешок. Хороший. <laughs> Ну та й, наверно, вже все. Game over. Будемо прекращати рибалочку. Надубасили сьогодні жерехів на метрову вудочку. Поки я дубасив жерехів, батьочок мій курив в сторонки бамбук, да? А ну,
Ну, це таке буває, а що ж.
твої впечатлення.
То що надо. Спінінг сьогодні не сработав, блатний модний спінінг показав себе не з кращої сторони. Ну це не спінінг, це все приманка, а приманка ділова.
А приманка ділова, да.
Це все діло в приманці.
Ну да.
Все.
Ти сьогодні на подсачнику работав, да?
Сьогодні да, 2-0, даже можна сказати почти 3-0.
Ну да, один зійшов, гад.
Отлично, отлично. Да, у мене сьогодні по нулю.
По нулях. Ну, в другий день приїдемо і надубасим ще більше. Так що давайте. Всім пока і удачі.